Інопланетний гость.
Что-что? <laughs> Я понял. Ну да, да, да.
Що за окупація?
Добро.
Я щось не зрозумів мене.
Так.
Я щось себе не розумію чи когось. Що за окупація, я щось не розумію. Ну що ви мене зупинили, що ви хочете?
Я вас зупинив, тому що ви порушили правила дорожнього руху.
Чого? Яке правило дорожнього руху?
А саме поїхали під знак е, рух заборонений.
Я не під знак їхав, я виїхав з двору.
Ви не виїхали з двору.
О, да що ви мені розказуєте?
Водій.
Я їхав, ви мені кажете, звідки я виїхав. Я знаю, звідки я виїхав.
Дивіться, водій. Згідно тридцять п'ятої статті закону України про національну, про національну поліцію.
Ось я виїхав з шостого номеру. Я виїхав з шостого номеру.
Ваше правопорушення зафіксовано на фото, відеокамеру.
Все. Хорошо, добре, я зрозумів, ви фіксуйте.
Ви теж фіксуєте. Предостав...
Я теж фіксую, звісно, ви ж фіксуєте, я фіксую, а що?
Предоставте. Да, надайте, будь ласка, документи, які...
Ну я нічого вам не збираюсь надавати. Чому я повинен вам їх надавати?
Дивіться, зараз військовий стан, це раз.
Стан військовий, що ви не прикриваєтесь військовим станом. Чого ви прикриваєтесь військовим станом?
Я вам ще раз. Я не прикриваюсь військовим станом.
Ну а як це? Ви мене зупинили. До чого військовий стан зараз?
Я вас зупинив за порушення правил дорожнього руху.
Чому? Якого правила дорожнього руху? Кому я порушив, що я проїжджав? Я нікому нічого не порушував.
Там знак рух заборонено цією вулицею.
Ну.
Ви поїхали цією вулицею.
Чому він заборонений?
Тому що там знак кирпич стоїть, якщо ви не знаєте.
Чому? А чому він заборонений? Тому що тут настроїли барикаду з оцих от.
Ні, це не барикади.
А що?
Дивіться, громадянин, я вам забороняю знімати стратегічний об'єкт, понімаєте?
Ну від кого ви закрилися, хлопці? Цей знак? Ви мені не можете заборонити. Це не стратегічний об'єкт.
Це об'єкт, стратегічний об'єкт.
Стратегічний об'єкт, подивіться, що.
Водій, громадянин, я знаю, що це таке стратегічний об'єкт.
Подивіться, будь ласка, що таке стратегічний об'єкт.
Ви зараз, ви зараз для чого це робите?
Ну так ви подивіться. От ви мене зупинили, я фіксую ваші дії, і все.
Для чого ви це робите? Все. Так я вам сказав, пред'явіть, будь ласка, ваші документи, які встановлюють вашу особу.
Я фіксую конкретно ваші дії. Я не збираюсь вам, я не хочу, хлопці, вам пред'являти документи будь-які.
Ну дивіться, тоді ви будете...
Я відмовляюся вам надавати будь-які документи. Ну і що від цього? Що, розстріл є за це чи що?
Ні, розстріл немає. Значить, ви будете затримані для встановлення вашої...
Ну, хорошо, на підставі чого ви мене затримуєте? Що я порушив?
Ви порушили правила дорожнього руху.
Правила дорожнього руху, а за них що?
А саме здійснили... А саме...
Затримують людей чи що?
Водій, ви мене не чуєте? Що?
Я чую, я вам задаю питання за правила ваші, які ви мені нав'язуєте.
Так. Дорожнього руху.
Я не по правилам живу, а по совісті.
Я вам не нав'язую. Я вам їх не нав'язую.
Я живу по совісті, а не по правилам.
Ні.
Зрозумійте мене.
Ну, ті, хто живуть по
Ви керуєте транспортним
Та яка
совісті, ті оплачують
засобом. Ви
різниця, хлопці?
штраф.
керуєте транспортним засобом.
Ну я ж керую транспортним засобом, я ж розумію, чому я сів по совісті.
Да. Там не по совісті. Є правила дорожнього руху.
Я по правилам не живу.
Якщо ви кер... Якщо ви керуєте транспортним засобом,
Не керуюся я правилами, я совістю керуюсь. Ви розумієте, що це
Ви громадянин
а якщо ви не...
різні речі?
України?
Я громадянин землі і народився тут я, і живу я тут.
А у вас паспорт громадянина України є?
В мене, я його викинув. Вас так влаштовує?
Ага.
Тобто ви, тобто ви знищили свій паспорт.
<laughs>
А ви,
громадянина України. Тобто ви зараз не є е, особою, яка...
А хто так вирішив, що я не є?
а ви знаєте, що тут...
Ну скажіть, будь ласка, от хто так вирішує?
Ну, ви кажете, що у вас немає паспорта громадянина України.
А я вам не зобов'язаний казати, ні вам, ні цьому чоловікові.
Ви, а чого ви
Ви
Є вони в мене чи...
мені зобов'язані?
розумієте, що тут діють закони України.
Ну, тому що мене нічого не зобов'язано. Як я можу...
Якщо ви не бажаєте їх виконувати, бажаєте жити по совісті, а не по законам, то їжджайте з території України на ту територію, де діють закони совісті.
Чому мені казати? Да, по совісті, звісно, я ж кажу. А, а чому, на яку... А хто, а хто так вирішив, що там, де живуть по совісті, вони ж мешкають на іншій території? Хто так вирішив?
Вам медична допомога не потрібна?
Мені особисто.
Так.
Ну, мені коли потрібно, я можу звернутися. Ну, а поки на даний час...
Ні, я, я вас просто... Я вас запитую, вам потрібна медична допомога?
А я до вас звертався з таким проханням.
А? Ні, я вас запитую.
А звідки у вас виникло таке питання?
Я...
Скажіть, будь ласка.
Тому що бачу, ви себе якось неадекватно ведете.
Ну, це ви так бачите, це ваше бачення. У мене бачення інше. Ну, я ж вас не ображаю ніяк.
Я, я бачу, що ви себе неадекватно ведете. Може вам, може вам потрібна медична допомога, ми викличемо вам.
Ну, це для вас неадекватно. Як неадекватно це як? Скажіть, будь ласка, неадекватно це як?
Або, нада... Або згідно закону України про національну поліцію, ми вам надамо медичну допомогу, якщо вам вона потрібна.
У вас приватна контора. Ви, ви приватна контора і ви займаєтесь чим?
У нас не приватна контора. Ні. Поліцейський, поліція, поліція, це є, це є центральний орган виконавчої влади.
Ви надаєте послуги. Ви, хлопці, ну ви надаєте послуги, ви розумієте чи ні? Ну ви, ви зареєстровані не чим?
Це, ви, це ваша думка.
Там, це не моя думка. Ви візьміть собі, зробіть запит і отримайте відповідь.
Громадянин, це ваша думка. Це ваша думка, громадянин. Я не, я не должен нікому ніякі запити робити.
От. Так і я не должен нікому документи ніякі давати.
Як...
Чому я повинен комусь давати документи? От ви мене зупинили, вам захотіли, щоб я вам щось дав.
Ні.
Згідно статті тридцять третьої
Та, хлопці,
Я, я,
закону про
до, до чого
дивіться.
національну поліцію,
я, яке маю відношення до статті вашої, яку конкретно, яка конкретно стосується вас? Я яким чином до тої статті?
вона розповсюджується на громадян, що це є превентивний захід поліції.
А я яким чином до ваших заходів? Я кажу, я живу по совісті, а не по закону. Що, що, ну, що я щось, тільки глухий може не почути мене.
Нам патрульні під'їдуть?
Да?
Тільки глухий може мене не почути, що я живу по совісті, а не по закону. А ви мені кажете, ви, який, ви громадянин якої держави?
Ну,
То, що людина живе по совісті, вон, воно не визначається.
розумієте, щас, зараз ми на вас складемо постанову.
Та хорошо, раді Бога, ви що перші складаєте, складайте, та прийде ваша постанова, я її в смітник викину, і все, і буду жити собі далі, у мене життя не закінчується.
Та якщо
Ні, так вам же ж ніхто не забороняє жити.
Постановами мене ж, постанови ж мені життя не перекривають ніяк, що?
Вам, громадянин, ви мене чуєте чи ні? Вам ніхто не забороняє жити.
Ну так а що?
Но, но вам...
Ну ви ж мене зупинили, ви щось, напевно, хотіли від мене.
Так, так я ж вам сказав, в зв'язку з чим я вас зупинив.
Так і я з вам сказав, що я не живу по закону, а живу по совісті. Мене не стосуються ваші особисті закони.
Ну,
Якщо ви їх виконуєте, то ваші, то ваше бажання, а не моє.
значить, як це ви не виконуєте закони України?
Ну як це, хлопці, ну розумієте, ну вище совісті не може бути ніякого закону.
Як це ви їх не виконуєте? Значить, значить, ви, значить, ви є постійним правопорушником?
Я коли народився, мені Творець надав совість, дух, тіло, так і вам.
Да, Дім. Да, да, сюди треба їхати, бо тут капець.
Капець, звісно, капець.
Та взагалі, він нічого не дає, тут нічого знімає.
Який капець? Що капець? Нічого не дає. Ну а чого я должен давати щось?
І він каже, що він живе по совісті, а не по правилах і не по закону.
Звісно, я не живу по закону і по правилам. Ну а що я можу? Я кажу вам, як є, і все, я ж не брешу.
А ну, якщо можеш, да, пожалуйста, що свободу.
Кажу правду.
У вас тут салом намазано в Портофранківському цьому окупаційному відділку.
Я що знаю?
Бо займаєтесь окупацією.
Та ні, ні, що це неадекватно веде?
Безплатно, звісно, да.
Ага, спасибо.
Ви ж мене самі зупинили, я ж вас не зупинявся. Я їхав собі, а ви мене взяли і зупинили. Ну.
Дивіться, громадянин.
А тепер ви кажете, тут таке, тут таке. Яке тут? От скажіть, будь ласка, що тут коїться?
Я ж вам пояснив, що ви тут.
Та це що, пояснення чи що?
Ви здійснили порушення правил дорожнього руху, а саме здійснили, здійснили проїзд під заборонений знак проїзд заборонений.
Я не здійснював правил ніяких порушень. Я нічий простір не порушував. Це для вас він заборонений, для мене він не заборонений, тому що я нікому не заважаю, я собі їду.
Дивіться, якби ви йшли пішком, як...
Ну ось дьо, машина їде. Ось їде машина? Їде.
вона, вона їде, тому що сюди її рух не заборонено, а в зустрічному рух заборонено.
Ну, вона їде.
Ви здійснили проїзд на зус... по зустрічній смузі.
Я постійно тут їжджу. Я кожен день їздю.
Я не знаю, як ви тут їздите, але ви керуєте транспортним засобом.
Я кожен день їздю тут. Да, конечно, ну а чим же ж, ну що, танком чи що?
Тобто, якщо водій керує транспортним засобом, він зобов'язаний при собі, при, при собі мати.
Да. Я не зобов'язаний нікому нічому давати і нічого при собі мати.
Ви, я вам, ви мене, ви мене перебиваєте, вам, вам повід...
Що ви мене за це розстріляєте чи що? Я не хочу навіть даже вас слухати, що я повинен мати, розумієте?
Ніхто вас не розстріляє, ви будете притягнуті до відповідальності згідно закону України.
Я, ну, ви мені кажете третій раз одне і те ж.
Ну правильно, я думаю, може ви не чуєте, може ви, ви почуєте.
Я вас чув уже три рази, кажу, що я не чув.
Так, значить ви чули, що я вам сказав, що ви порушили?
Я почув, то ваша думка, я почув вашу думку, я вам сказав свою думку, я нічого не порушував.
Ви...
Що?
Що правильно?
Ну, ви сказали свою думку, я сказав свою.
Дивіться, якщо, якщо ви не згідні з моїм рішенням, так, ви можете його оскаржити в любому...
Окупаційному відділку, да?
А чому
Ні, ну а при чому окупаційному?
Ну а як? Ну а як?
Що ви так розмовляєте?
Ну ви займаєтесь окупацією.
Ні, ми не займаємося окупацією.
Ви, ви зі зброєю всередині країни створюєте пресинг на людей.
Як... Ні, ми не створюємо ніякий пресинг.
Ви, от ви стоїте зі зброєю біля мене. Чому ви стоїте зі зброєю?
Зброя на вас не, нас... не наведена, розумієте?
Та яка різниця? Ну ви ж мене зупинили зі зброєю, ви ж не без зброї мене зупинили зі зброєю. Що ви робите?
Тому що, тому що для, для виконання моїх функціональних обов'язків я зобов'язаний виконувати свої функціональні обов'язки згідно закону України про національну поліцію.
Ви створюєте тиск всередині країни. Ви створюєте. Перед ким зобов'язані? Скажіть, будь ласка. Так, ну, а я яким чином до цього?
І під час дії е, закону про військовий стан я, я виконую, я ви...
Закон про військовий стан відсутній у нас, ви це знаєте?
не, не відсутній, не відсутній.
Відсутній, відсутній. Я це питання вивчав.
У нас є, у нас є закон, закон України про впровадження військового стану на території України.
Юридично вивчав, нема. Нема, хлопці, я вивчав ще спочатку, коли сталося, я вивчав.
Розуміло? Правовий стан є такий закон України.
Правовий, правовий стан, де той закон, про...
Да, військовий, військовий стан.
а закон сам де?
Є закон.
Ну де? Так я вивчав.
Відкрийте, будь ласка, ви, ви ж користуєтесь гаджетами, зайдіть, будь ласка, і прочитайте.
Я користуюсь так само, як і ви, і читаю точно так само звід...
Дивіться, громадянин, ви відмовляєтесь надати для перевірки документи, які посвідчують вашу особу, документи на вказаний транспортний засіб та посвідчення водія відповідної категорії, яке дає право керувати вам вказаним транспортним засобом.
звідти, звідки ви. Я ні, це... Я не збираю, я не зупинявся. Я не збирався вам. Мені право даю я сам керувати транспортним засобом. Вибачте, це моє рішення.
Тобто ви відмовляєтесь зараз.
Від чого?
Ви відмовляєтесь перед, на, надати для перевірки Посвідчення водія відповідної категорії для тра- керування транспортним засобом
Від чого? А мене що зобов'язує, щоб я комусь щось давав? Я вже у вас питав.
та реєстраційний документ, який встановлює вашу власність на цьому.
Я, я не збираюся нічого вам давати, я вам сразу сказав, хлопці.
Все.
Ну що, я ж сказав зразу, що я не збираюсь давати вам.
Всі, всі, всі ваші дії
Я фіксую, тому без претензій до вас.
зафіксовані. Все.
Ми ж не б'ємося, ми ж спілкуємось.
Зараз ми будемо встановлювати. Зараз ми будемо встановлювати вашу особу.
Раді Бога.
Хто ви є і ким ви є.
Хорошо, добре, я без питань. Портофранковський відділок. Позавчора те саме, що і сьогодні.
Не знімайте, будь ласка, вказане відео. Інакше, інакше до вас будуть застосовані спецзасоби, так.
Скажіть, будь ласка, що мені заборонено? Ви до мене застосуєте спецзасоби, ви мене заб'єте в кайданки, фізичну силу, да.
Так. Або фізичну силу будуть застосовані. Зрозуміло? Ви не зрозуміли?
Да, я вас почув.
Заборонено знімати, заборонено під час дії військового стану зніма, знімати режимний об'єкт.
Нема чим заборонено. Покажіть мені чим, де, покажіть мені.
Ви зрозуміли чи ні?
Покажіть мені режимний об'єкт, навіть, навіть на те, що ви спираєтесь, навіть якщо ви ходите з того, там вказано, які об'єкти не можуть бути. Це блокпости, це воєнні структури.
Набери Геру, пускай під'їжджають сюди.
Чи не так?
Да.
Чи це не так? Я, чи я щось придумав?
Алло, доброго дня. Е, вулиця Градоначальника, да?
Ви тільки можете створювати пресинг і все. Ви стоїте зі зброєю, створюєте на мене прес і щось від...
Як називається? Градоначальника тридцять три.
чимось мене лякаєте, знімати нельзя.
Е, зупинено транспортний засіб Мерседес синього кольору, без номерів, без реєстрації.
А чому знімати нельзя? Ви ж нічого не порушуєте? Ні. Ніхто нічого не порушує, а фіксацію чомусь ніхто не хоче, щоб вона відбувалася.
Зупинено на підставі на заборонений знак.
Чому так? Заборонений знак. Тиждень назад знака не було, вже висить знак.
Ну так, да, під час зупинки транспортного засобу громадянин відмовився надати для перевірки будь-які документи та документи, які посвідчують його особу.
Звісно, таких засобів можна, знаків можна навішати багато.
Наразі здійснює фото-відеосйомку відділення поліції Порто-Франківська.
Терористичний акт створює.
Да, да.
Ви б ліпше поїхали б до начальника ДТЕКа, спитали в нього, для чого він світло виключає.
Ні, я, я працівник поліції, зупинив транспортний засіб.
Правила дорожнього руху. Смішні такі люди.
Водій, від, водій відмовився пред'явити документи, які посвідчують його особу, документи на транспортний засіб та посвідчення водія.
Стверджує, що він живе, живе по совісті, а не по правилах і закони України він не виконує.
Дякую за правду, що хоч правду кажете. Це вже приємно. Скажіть, будь ласка, як приємно, коли по правді кажуть.
Це для фіксації. Поліція на місці.
А мы никогда и не обманываем.
Ну, звісно.
Старший сержант поліції Пугачов.
Ваш колега обманює, сам мене особисто стоїть. Він же ж сам мене зупинив.
В чому він вас обманює?
Ні, ну колега ж ваш зупинив, він же ж мене зупинив.
Я ж вам пояснив, для чого я вас зупинив. Тому що ви порушили правила дорожнього руху.
Ну, якщо колега мій не прав,
Я чув, я ж вам відповів зразу. Я що з вами спорив про щось чи що? Я ж вам відповів.
то зараз приїдуть уповноважені органи і вони його накажуть. А якщо він прав, то вони накажуть вас.
Кого його? А як вони його можуть, як вони його, як вони його можуть наказати, якщо вони так само чинять тиск на людей, як і він зі зброєю? Як?
Ну, вони на нього окажуть тиск, проводячи ваші умови.
Ну як? Він зі зброєю от зупинив людину і питає в неї, чому вона не їде. От чому ви створюєте знов, ви зупинили людину і створюєте тиск зі зброєю?
Громадянин, зійдіть, будь ласка, з проїжджої частини, так як ви своїми діями, так як ви своїми діями...
Чому? Та я ходжу де хочу, що ви мені будете вказувати, де мені ходити чи що? Ви створюєте тиск на людей зі зброєю. Для чого ви це робите?
Запись такие.
Тут не один, не один цей хлопець їде, тут люди постійно їздять. А ви створюєте тут тиск.
Нещодавно
Я знаю.
Очень друга это он?
Та де? Вони там повішали знак недавно, поняв? Оце ж я тільки що, знак, типу проїзд за приїзд.
Він, він завжди там, він завжди там.
Де всегда? Де всегда? Ну де всегда? Да.
Каждый день сюда заезжает вон туда машина.
Люди вот двора выезжают, они могут сюда выехать.
Ну.
А вы выехали, вот я видел, вы повернули, потом пропустили машину и снова сюда поехали.
Да, из Староконова, это правда.
Там стоит знак, сюда проезд запрещен.
Ну, и что?
Когда он его поставил?
Да вот его недавно повесили, то он рассказывает, я ж тут ездил каждый день.
А давно он там стоит?
Он же ж меня тоже остановил по этой причине.
Давно он там стоит?
Ну, я буду иметь в виду, хорошо, больше не будет.
Он давно там стоит. Ну, я вижу, так еще смотрю, вижу, вы остановились, дали назад, снова сюда заехали.
Та всі знають, що тут знака не було. Був знак, от ти їздив не раз, тут висів знак? Не висів.
Цей знак знімався, коли там були
Ну,
Коли там було перекрита
протитанкові
ну так а про
дорога.
на цей час.
що ми зараз розмовляємо? Я кажу, що він не висів.
Як тільки їх забрали, одразу повісили знак назад.
А чоловік каже, що він висів.
А до цього він був.
Понятно.
Не було. Е, я тиждень назад їхав, тут нічого не висіло. Взагалі нічого не висіло. Коли його повішали?
Тобто ви це вже вдруге порушуєте, так?
<laughs> Що вдруге?
Ну, тиждень назад їхали і
Та я їхав тиждень назад, і я до цього ще десять разів тут їздив і нічого. Що я порушив? Ну це ви вигадали, що я порушив. Ну, а я вважаю, що я не порушив. Порушив – це коли людина порушила чийсь простір особистий. Це, да, це порушення. А це що, порушення?
Нема чим займатися чи що? Вам скучно, да, стояти тут? Странные, блядь, люди какие-то, блядь. М-м, пиздец какой-то, блядь.
Громадянин,
Що, я вас слухаю?
стійте.
Та що таке, я не поняв.
Стійте.
Та руки заберіть, будь ласка, свої.
Куди ви продовжуєте рух?
Та ж я питати буду вас, що мені продовжувати чи ні, я не поняв, що таке?
Водій, ви щас, ви щас будете затримані, ви розумієте чи ні?
Ну а далі що змі? Та не треба ключ забирати, я стати хочу в сторону поставити мопед, не займайтесь ерундою.
Ну, станете.
Забери, бо забери, будь ласка, руки, це мої особисті ключі, і мопед теж мій.
Ваші особисті ключі вам будуть віддані після приїзду.
Не треба у мене забирати, будь ласка, мої ключі.
Водій, ви мене чуєте чи ні?
Да, я вас чую, не заважайте мені.
Ви зараз будете затримані, водій.
За що? Та да я поставлю мопед в сторону, ти що, на
Так як ви, сво... так, як, так як ви своїми
Ну,
приколі чи що?
діями.
став мопед.
Так дай я ключ не засуну і поставлю, ви що, на приколі чи що, хлопці?
Лиши йому, лиши йому той ключ. Водій, якщо ви будете продовжувати кудись, кудись тікати чи ще щось, ви будете затримані, я вам ще раз сказав.
Не займайтесь херньою, бля. Та я нічого не продовжую, шановний, я хочу поставити свій мотоцикл. Та хорошо, в вашому житті щось зміниться.
Надайте, будь ласка, документи, які посвідчують вашу особу.
Я не збираюсь вам нічого надавати. Зрозуміло вам? Чому? Я хочу поставити мопед, дайте мені поставити на...
Держи. Водій, водій, я вас попереджую, зараз до вас буде застосовано спецзасоби, кайданки, а також, а також спеціальний заход спецсила.
Я хочу поставити мопед. Я, зла... я злазю з мопеда, що ви хочете?
Водій,
Послухайте, будь ласка. Та дайте я поставлю мопед.
я бачу, ви своїми діями плохо себе ведете, водій.
Дайте я поставлю мопед. Якими діями?
Понімаєте чи ні?
Я кажу, я хочу поставити мопед.
Так заспокойтесь, будь ласка.
Я сказав, що я хочу поставити.
Заспокойтесь, будь ласка.
Чому ви починаєте херньою страдати?
Я бачу, що ви хочете. Все, пішли, водій.
Та підождіть, дайте я ключ заберу. Що ви як то не люди?
Водій.
Та підчекайте, я ключ заберу, кажу, ви що? Нащо ви мені руки ламаєте?
Що вам ніхто не робить?
Хлопці, не ламайте руки.
Нічого тобі ніхто ніхто не ламає.
Я кажу, ну для чого ви це робите?
Для того, що ви себе плохо ведете, громадянин.
А як? Я що, агресивно себе поводу чи що?
Я ж не знаю, хто ви.
Я людина, що, не видно, хто я чи що?
Я не знаю, хто. Всі.
Я людина, що ви не бачите, що я людина?
Людина, документи свої давай.
У мене нема з собою їх.
Документи, чи ти думаєш, що ми що тут?
У мене з собою їх немає. Чому я їх должен давати?
Ну, немає, це плохо.
Плохо. Ну так а чому ви до мене причепилися, що у мене їх немає і ви мені силу застосовуєте?
Ну, на мопеді їхав, блін. Ні документів, нічого не починає знімати, ради Бога.
Я їхав тут на мопеде, проезжал, он меня остановил, ему скучно.
Вас обязаны.
Ну, я, я, я ж ничего не, я не нарушил ничего, я себе, я не хочу садиться.
Сядьте. Сядьте, я сказав. Сядьте.
Я постою, дякую.
Присядьте, будь ласка. Присядьте.
Дякую, я постою. Дякую. Агресію свою приберіть, будь ласка.
Громадянин.
Слава мене звуть, можете звертатися так.
У мене все фіксується на відеокамеру.
Я теж фіксую, я теж фіксую, ради Бога.
Понимаєте? Своїми діями ви що вчинили?
Що?
Злісну непокору працівнику поліції.
Яку? Що я зробив?
А тобто не виконали вимоги працівника поліції.
То, що ви мене попросили бумажки? Це що, непокора чи що це? Да, я слухаю.
Давайте так, ви присядьте,
Та дякую, я постою. Я вже людині сказав, що я постою, я не хочу сидіти.
у вас багато часу вільного.
У мене час достатньо.
Вам зайнятий чи що?
У мене? А я що, до вас приходив сюди?
І виключаємо фото-відеофіксацію.
Я не приходив. Ось йо людина мене сюди привела. Спитайте в неї, чому він мене сюди привів.
Зйомку виключаємо, заборонено знімати, заборонено.
Я не буду виключати. Не заборонено, шановний, нема закону, який забороняє тут знімати.
Є закон.
Вчора, позавчора можна було, а сьогодні нема. Ви чим користуєтеся?
Що ви
До чого тут військовий стан і до зйомки? Що Конституцію хтось відмінив нас? Ні. Яку фільтрацію? Я кажу, Конституція, що у нас відміні... відмінили? Хто її відмінив і коли? Скажіть, будь ласка, хто відмінив Конституцію? Ви на себе берете такі повноваження? Сказати, хто відмінив Конституцію?
А, а чому тоді ви не представляєте свої документи?
А чому я їх должен давати? За що? Я що, я щось зробив чи що?
Працівнику поліції?
Ну так і що, що він працівник поліції, я що зобов'язаний зробити? Закататися в асфальт чи що?
Дай журнал. Міш, Міш,
Чого? Я що, з вами якось спілкуюсь не по-людськи чи що?
Міш, дай журнал достан.
Задають вам питання, ви що не
А я відповідаю на питання, якщо маю таке бажання, якщо я не маю бажання, я можу з вами